Перше місце нагороджується команда. Гайдамаки. Гайдамаки. Отдельно. Окей. Почекай, почекай, ще не все. Ви що, думали тільки піца чи що? Так, другий, дивись, вак. Даш ще. Да, рюкзак. Давай, давай, давай. І солоденьке. Ой, багат. Бошно. Все, всі пока. Так, все, розходимося. Отже, за друге місце нагороджується команда студенти. А ви як? Вільне козацтво. За друге місце нагороджується команда вільне козацтво. Ми знаємо. Я зараховуюся правильно відповідати на точку. Так, враховувалось абсолютно все. Час і правильність відповідей на точках. Ви? красавчики. Просто гарно бігаєте. Та ви гарно бігаєте. Добре. Так, Ярик, якщо побачив правильні відповіді, то не кричи всім. Так. Добре. І за третє місце нагороджується команда студентів. Хоча там жодного студента. Добре. Що там, по закінченню заспіваємо гімн України. Щена права українці усміхнеться наші воріженьки, як роса на сонці, запану прайця у своє. Що ми роду. Дякую всім за квест. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Будемо вас запрошувати на наші подальші акції. Я сподіваюся, вони не вони будуть повторюватися набагато частіше. Дякую вам.